Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас лайфхак від системи U-Prox сповіщення про повітряну тривогу. Поїхали! Виробник пристроїв U-Prox дуже ретельно протурбувався про те, щоб ми могли почути сигнал повітряної тривоги через вуличну сирену та також через таку от домашню сирену. При тому, що звуки повітряної тривоги будуть відрізнятися від звичайних сповіщень про тривогу від датчиків руху або датчиків відкриття або затоплення. Тобто у нас буде інший зовсім звук, він буде восьмибітний, мелодійний. Наскільки мелодійний, ви почуєте трошки далі. Також звук про відбій інформування повітряної тривоги буде інший, і ми його також почуємо згодом. Перейдемо до налаштування даної функції. Хотів зазначити, що дана функція вона може паралельно працювати просто в охоронній системі, ні на що не впливає. І давайте глянемо, як це робиться. Ну що ж, перейдемо до налаштування. Сирени вже у нас в додатку додані до нашого хабу. Тепер нам необхідно зайти в налаштування нашого хабу. І шукаємо пункт про сповіщення повітряної тривоги. Натискаємо «Редагувати». Вибираємо так. І вибираємо наш регіон. У нас місто Київ. Вибираємо та натискаємо «Змінити». Все. Наша функція сповіщення налаштована. А тепер давайте переглянемо, як, як у нас звучать дані сиренки. Для цього у нас в мобільному додатку є тестовий регіон. Він нам може допомогти почути, як у нас е, йде сповіщення про повітряну тривогу та про відбій. Вибираємо тестовий регіон, натискаємо «Змінити» та чекаємо п'ять хвилин. Через п'ять хвилин у нас залунають дані сиренки. Це був звук сповіщення про повітряну тривогу. А зараз ще зачекаємо п'ять хвилин і почуємо звук відбію повітряної тривоги.
Все, а це сповіщення про відбій повітряної тривоги. Також не забуваємо відключати тестовий регіон, тому що дана послідовність вона оновлюється кожні п'ять хвилин, переключається з тривоги на відбій кожні п'ять хвилин циклічно. Не забудьте, будь ласка, перемкнути на той регіон, який вам необхідний. Також у нас є додаткова фіча. При отриманні сповіщення про повітряну тривогу система U-Prox може керувати як слаботочним реле, так і силовим. Як це можна застосувати? Якщо ваше укриття знаходиться під системою керування доступом, і ви вирішили, що туди мають потрапляти люди тільки у разі тривоги, ви ставите ось таке от слаботочне реле або силове, і люди матимуть туди вільний доступ. А коли тривога закінчиться, наші двері автоматично зачиняться. І зараз ми побачимо, як це працює на прикладі ось такого індикатора. Він зараз у нас світиться, це е, можна сказати, що зараз у нас замок він закритий, активний. І ми зараз отримаємо повітряну тривогу і побачимо, що лампочка вимкнеться. Це буде означати, що двері відчинені. І так, перейдемо до налаштування даної фічі. Заходимо на наше реле, знаходимо пункт «Реакція на дію». Натискаємо і бачимо, у нас ось тут є пункт «Повітряна тривога». Натискаємо і натискаємо кнопочку «Змінити». І давайте переглянемо зараз, як це працює. Натискаємо налаштування хабу, сповіщення про повітряні тривоги і вибираємо тестовий регіон. І чекаємо сповіщення про повітряну тривогу. Дане сповіщення про повітряну тривогу ми можемо побачити у логах нашого хабу. Для того, щоб переглянути логи хабу, натискаємо просто кнопочку «Історія». І чекаємо. Все. Отримали сигнал про повітряну тривогу. І бачимо, що наш індикатор він потух, тобто наш замок він відчинився, зникло живлення. А зараз дочекаємося відбою повітряної тривоги і побачимо, як наші двері зачиняться, тобто наш індикатор зараз засвітиться. Чекаємо. Так, все, побачили в додатку, що у нас був відбій повітряної тривоги, і наш замочок автоматично все зачинив двері. Друзі, побачили, що класний функціонал, класні фічі. Маємо два типи сповіщень різних. Це сповіщення стандартні, які є в системі від всіх датчиків, і також окреме сповіщення про повітряну тривогу та її завершення різними звуками. Також ми побачили додаткову фічу, що ми можемо відкривати Двері наших укриттів за допомогою сценарію по повітряній тривозі. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть ваші коментарі. Pipl точка ю а, безпека для людей. Па-па!